Доброго дня, підписникам і гостям каналу. Сьогодні в мене нарешті вихідний. Знаю, що в центрі у нас відкрився новорічний ярмарок, різдвяний ярмарок. Ось хочу сьогодні туди піти, подивитися, що там продають. Ну, Порозмовляти, може, з кимось. ось, І щось купити таке на Новий рік. Я кожного року купляю, купляю якусь там таку невеличку, якийсь сувенірчик новорічний, або іграшку на ялинку, або ще щось. Ну, Хочу таки на поличку купити, там щось поставити, щоб з'явився цей новорічний настрій, якого немає. Ну, а Так що йдемо разом. Подивимося, що там є. z tołu brany, niegłodny, a dobrze wyglądany, żeby wstający z takim taki wytrątko, jaki w tołu wytręć dziesiątkę. To wytrę daj, Panie Boże! A daj, Boże, daj! Pójdźmy wszyscy! Pójdźmy wszyscy do Добрий день, запрошую вас, заходьте подивитись на наш талант. У мене тут трошки безлад, ну але нічого. Якщо пані щось зацікавить, то питайте. У нас є в продажу соки 5 п'ятилітрові, коштує 35 злотих з колоких ям. Але я хотіла би купити прикраси якісь новорічні. Ну, у нас а їх тут дуже багато. Як саме на стріччі на ялинку? Ні, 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 Таке якесь на полотку вдома поставити. У нас є ялинки. Є іграшки на ялинку. Мам такі бомбки речні роблять, то чисто за м'ясом не Ага, це тут, не тут є.

E, Влітку e, no, можна w зробити teraz, можна, можна на замовлення робити. Mm -hmm. e, mm -hmm. e, so, ja можна задзвонити? Так, tak, i, e, to to albo... to to можна задзвонити. Якщо If я зможу зубку, що можу зателефонувати см написати чи можна тебе. А ось і ще є такі прикраси, можна повісити на двері, ну або на скину ладно. Oh. А, шаїнка, то... а ось така хаїнка, А ось е, такі а, на ялинку є. Не, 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 а вони коштують недорого, по 5 злотих. А це а, як такі е, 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 звичайні е, прикраси, те, що повісити те, на ялиночку, теж ручна робота. Ось така може бути прикраса. No ujęcie, tak, czy szokie, tak. czy coś, coś takiego. To też jest ręcznie robione mhm. co jeszcze? Coś takiego nie wiem, jeszcze, wiem, co takie też mamy tlań, nie. takie mimo... świeczki Widziała? zaraz, zaraz ja pokażę. Ta je pokażę. A mam one idzie w różnych kolorach. Ta ta ta. kolorach. Ta to forma, ale one może być w różnych. Kosztują one zł. Угу. Mm Ось -hmm. no тут можна подивитись, тут багато clipping. таких стічок. По 20, по в залежності, як, як там, по нікторе, то попросту те, без опакування, без Ну, якщо щось подобалось пані, то купайте. Добре. Ось так та світка зелена. В зеленому кольорі. А ще є сніговички. Mm, так, різнобар. Для дітей. А с тобой коштує така ялинка, біла. Ось така? Біла. Так, ось ця. Uh -huh. ось ця. Ось ця коштує 15 злотих. Mm, не знаю, мені подобається обидві, не знаю, яку вибрати. Це така традиційна, а це цікава, така не, незручна ялинка. Mm, ну добре, мені ось цю. Добре, пані. Запрошу собі вибрати ще якийсь маленький подарунок. Наприклад, таку листіво. Добре? Добре. <гум> Ой, мене немає зложити, пакету, е не знаю куди зложити. Я, не... я а, дам пакет. Ось такий новорічний <гум> з Миколаєм. Пані мені поможе? Дякую. гарного дня. Запрошую на дегустацію нашого меда натурального з фруктами, з шоколадом і лікувальним. Складі лікувального меду, імбір, куркума і лимон. Він дуже корисний для здоров'я. Попрошу спробувати: ось то шоколадом, а то яблуко і цитрина. Мед натуральний то наша продукція. У нас мала мануфактура. Ми цінуємо якість, а не кількість. Ми тільки починаємо. У майбутньому буде більше смаків меду, ніж зараз. Смачно. А ось цей мед лікувальний. Я їм вилікувалася. Бо в складі того меду є ібір, куркума, часник та лимон. Він застуди і що добре допомагає, коли долить горло. Можете спробувати більше, щоб відчути смак. Рекомендую. А скільки коштує такий мед? Такий коштує 28 злотих велика банка і 6 злотих мала. Uh -huh, uh -huh. Але в маленькій баночці uh – -huh. 220 двадцять грам. Можна мені мед під застуди малу баночку. А можна мені те на приземлення так малий, як шість злотих. Добре. Dziękuję. od Jak drobski zysaj kasę, odwizać rok stary, tak zjeba niech Wam Bozia, a się się dary. To dej Panie Boże. A daj Boże daj. Jakie murak będą takie wasą dzieckom daj Boże urody. Jak dysty będę stolały, tak własne dziecko będą dobrze się powoły. To dej Panie Boże. A daj Boże daj. Mowy robieszy, piasełka kleczy, a to... завжди не панікуй Добрый день. Добрый день. <реш> день. Мені хтось говорив, що сова – це український, так? Так, так і так. так. Ну, то добре. А що у вас є таке? Пельмені, так, я бачу? Пельмені, вареники є, чебуреки і налісники. Налісники, так? То можна таке гаряче, а можна взяти додому просто. Додому ні, бо в нас тут небагато. Не ага. А гаряче готуємо тут. А, я зрозуміла. Так. А так на магазині можна. А магазин десь у вас знаходиться в центрі, так, Сова? О, знаєте, де Росмана Ягілонський, ось тут за углом. Так, да, знаю. І ми геть напроти Росмана. Ага. А, от нас через стінку оранж. Ага, я зрозуміла, я, я зрозуміла. Де? Тут недалеко. Так, так. так, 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 так. так. Якщо сьогодні хочете, то я побіжу, бо там нема нікого сьогодні. Я одненька і тут, і там. Я зразу, а я може тоді серед дня зайду. Так, так, щось там... так додому просто купити. Так. Просто угу. додому купити на магазині. Так ми працюємо з 9 до 8 кожен день. Угу. А в субота-неділя з 10 до 7. Угу. Добре, добре, буду знати. Добре, гарного вам дня. Дякую всі.

От розпитала овець Питали шпанців А я Питали шпанців А я А я і дитина робив таке Ааа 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 Ааа

Треба вже йти. Е, е, на ярмарку я побувала, в мене враження склались дуже гарні. Купила я таку невеличку прикрасу, ялиночку за 20 злотих. І ще купила мед, але такий від застуди, якраз для моєї Діанки бо вона зараз захворіла. Дуже невеличка баночка, коштує вона 6 злотих. Ну, а взагалі-то мені сподобалось. І концерт там був е, на ярмарку. І е, в... На ярмарок навіть привезли домашніх тваринок. Я вам зняла там відео невеличкий осел, потім таке маленьке поні, овечки. Не знаю для чого. Я знаю, що в Польщі прийнята така традиція робити шопки. ось, Але тут просто були такі домашні тварини. І ще ходив Дід Мороз і роздавав всім цукерки, навіть мені. Дав одну цукерку, коли я в нього запитала, ну, а мені треба що, заспівати пісеньку за цукерку, чи можу затанцювати. Він сказав, нічого, так свято сьогодні. Такий скромний-скромний Дід Мороз. Але то, мабуть, святий Миколай в Польщі. Ну що, на сьогодні все. Всім гарного настрою. От, і пишіть свої коментарі, ставте лайки, якщо сподобалось відео. А мені пора прощатись. Па!